Доброго дня, я Моцугиря Владислав Сергійович, слухач секції електроніки та приладобудування Роменської МАН та учень одинадцятого класу Роменського ліцею номер чотири імені Тетяни Маркус. Хочу представити проект на тему перетворювач напруги дванадцять двісті двадцять вольт. Розглянемо будову приладу. На фронтальній панелі розташований е, вихід, тобто розетка для підключення приладу, вимикач, запобіжник, а також змінний резистор для регулювання напруги. Тепер перейдемо до демонстрації приладу. Спочатку підключаємо до акумулятора, потім включаємо навантаження у вигляді лампи, вмикаємо. Тепер розглянемо роботу приладу при активному навантаженні. Вимикаємо та включимо лампу накалювання. Під'єднуємо, вмикаємо і регулюємо напругу, тим самим змінюючи яскравість лампи. Даний прилад може працювати з будь-якою активною нагрузкою. Наприклад, також можна під'єднати паяльник, він буде працювати. Для живлення даного приладу може бути використаний акумулятор будь-якої ємності, від такого, як тут, до, наприклад, автомобільного і інших. Дякую за увагу.